Сьогодні хочу записати вам більш розмовне відео. Ну і звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. На просторах інтернету бачу, як багато хто рекомендують використовувати в один бак Хорус плюс Скор. Ну і я не розумію, навіщо таке рекомендують. Тому що це просто викинуті гроші на вітер. Ну і зараз я вам все поясню, чому я так кажу, чому я так думаю. Ну, по-перше, я не розумію, навіщо люди рекомендують змішувати два фунгіцида в один бак. Коли один фунгіцид, да, це препарат від хвороб, гарно справляється. Друге, ці фунгіциди мають деякі важливі відмінності. І це температурні умови. Якщо взяти Хорус, то він ефективно працює по парші, борошнистої роси, маніліоз, включно з маніліальним опіком, альтернаріоз та інші хвороби. Цей препарат вже ефективно працює при середній добовій температурі плюс п'ять. Це може бути денна температура плюсова, звісно, плюс там п'ять, плюс вісім, плюс десять. Нічна температура це може бути нуль, плюс один, плюс два, плюс три і вище. Отже, Хорус ефективний при низьких температурах. Скор працює так само по хворобам, як борошниста роса, парша, клястероспіроз, кучерявості листя персика, кокомікоз, маніліоз та інші хвороби. Але тут нюанс. Скор працює ефективно при температурі плюс п'ятнадцять і вище, тобто в більш теплу, гарну сонячну погоду. І коли мені пишуть про те, що Скор призупиняє свою дію на момент холоду, і коли стане тепло через тиждень, через два, Скор почне працювати, то ви дуже сильно помиляєтесь. Скор втрачає свою дію, втрачає свою ефективність з того моменту, як знижується температура. Скор ефективно використовувати у фазу активного росту. Запам'ятайте це. Коли листя розгорнулось, у нас вже йде кінець цвітіння і починається вже плодоношення. Також звертайте увагу, що в кожному препараті є кількість обробок за увесь вегетаційний період. Скор та Хорус можна використовувати в системі чергування, але пам'ятайте, що препарати треба змінювати для того, щоб не було звикання. Тому виробник і робить вам різні препарати з різними діючими речовинами, щоб не було звикання. Також виробник робить препарати ефективними під різні температурні умови. Тому використовуйте ці препарати методом чергування, і тоді а, так буде набагато більше користі і ефекту в вашому саду.